Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні запрошую вас до огляду такого чудового напою, який називається Квас Тарас. Взагалі хочу сказати, що я дуже люблю квас. Перепробувала вже весь квас, який є на ринку України. Також обов'язково, якщо є можливість за кордоном спробувати квас, обов'язково купую. Тому я людина, яка є поціновувачем квасу. Друзі, купила я цей квас за власні кошти. Ось показую вам рахуночок. В цьому відео я висловлюю виключно свій смак, тестую, оцінюю і висловлюю виключно свою думку. Придбала я його по вартості сімнадцять гривень сорок копійок, зараз це акційна ціна. Отже, друзі, що хочу почати? Зовнішній вигляд. Ну, зовнішній вигляд, звичайно, дуже виграшний даної компанії. Написано, що це напій бродіння. Як бачите, пакування взагалі все продумано. Мені дуже подобається, що тут є ось ця національна символіка, колосок. Тут вказані нагороди, які отримував даний напій. Ну, можливо, якщо ви звертали увагу, може побачити це вперше. Бачите, ще свіжість to go. У нас дуже часто брендують напої, різні товари і міксують із англійською мовою. Українська плюс англійська мова. Ну, to go, кава to go у нас вже дуже популярно стало, як бачите, і тут виробник це використовує. А далі, друзі, ось тут цікава теж такий нюанс, описується про квас Тарас без прикрас. Тут можете ознайомитись, почитати те, що, ту інформацію, яку надає нам виробник. Далі термін придатності. Термін придатності вказаний також, дата виготовлення нуль шосте нуль п'яте двадцять п'ятий рік і термін придатності перше нуль п'яте дві тисячі двадцять шостий рік. Друзі, склад. Склад, як бачите, теж вказаний на пакуванні, вода питна, сироп, так, цукор, ячмінь, солод, житній, солод ячмінний, світлий. Ну, склад, як завжди, він великий, тому кому цікаво більш детально, ви можете зараз поставити це відео на паузу і ознайомитися більш детально. Я бачу, що даний склад він є в повному обсязі, тому, в принципі, не буде проблем вам прочитати. І бачу, що він ще дублюється на іноземною мовою. Значить, скоріш за все, даний товар він ще експортується за кордон. Ну, ось це щодо пакування. Тепер, друзі, давайте відкриємо і спробуємо квас Тарас.
От, з відкриванням. А ні, легенько пішло. Так, ну що ж, наливаю. Ох, яка пінка пішла. Друзі, перше, що я хочу оцінити, це, звичайно, аромат. Ну, скажімо так, якогось такого хімозного аромату я не відчуваю. Відчуваю хміль. Так, дійсно приємний аромат для мене даного напою приємний. Далі, друзі, колір. Ну, колір взагалі, бачите, такий темний, майже як темне пиво. Добре, давайте спробуємо. Ну, що вам хочу сказати? П'ється дуже легко. Аромат і смак, вони гармонійні, між собою поєднуються. Пінки, як бачите, дуже багато. Що мені подобається в цьому напої, це відсутність занадто солодкого смаку. Ось я не люблю, коли занадто багато цукру додають. Це для мене не дуже приємно, я такі напої не купую. А цей напій досить таки приємний. Легкий, приємний, ароматний, я б навіть сказала. Отже, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи п'єте ви цей напій, чи полюбляєте ви квас Тарас, як він вам, можливо, ви порекомендуєте якийсь інший квас, будь ласка, я обов'язково візьму його на огляд, оціню його смакові властивості і поділюся з вами. Як завжди, бажаю вам смачного, до зустрічі в наступних відео.